Щоб 2023 став роком нашої перемоги. Водний світ.
В Воронежі також було якось дуже гучно цими днями, і я вам скажу, що щось там таке також вибухало. Ну, кажуть, що все позбивали, звісно, ПВО спрацювало на ура, але я дуже в тому сумніваюся. Ну і було також гучно і в поки що тимчасово окупованому, але нашому українському Бердянську. Там кажуть, за словами місцевого гауляйтера, все норм, все нормально, все добре. Спрацювало це їхнє хвальоне ППО і нічого іншого. Каже, збили безпілотник, жертв і пошкоджень немає. Але місцеві іншої думки, саме вони і виклали це відео. Ну і на ньому бачимо задимлення в районі аеропорту. Тож або то ППО приземлилося, або таки щось там на цьому. На аеропорту, в районі аеропорту трошечки палає і трошечки горить. До речі, що стосується Воронежа, то я вам скажу, що там, коли от знімали це відео, це були вибухи в районі, знову ж таки, аеродрому, і на тому самому аеродромі базуються винищувачі-бомбардувальники Су-34. Тому також очікуємо на гарні новини звідти, в сенсі на гарні новини від з космосу, тому що я думаю, що супутник обов'язково зафотографує все те, що відбулося, зокрема, і в Воронежі. Тим часом гауляйтер Брянської області заявив про атаку українського дрону. Внаслідок удару українського безпілотника пошкоджено об'єкт енергопостачання у Брянській області. Брянська Народна Республіка, як ти там? Нормально? Не переживай, скоро і тебе звільнимо. Каже, вранці українським БПЛА було здійснено атаку на Климівський район. Постраждалих немає. На місці працюють усі оперативні служби. Внаслідок завданого удару пошкоджено об'єкт енергопостачання. У селищі відсутня електрика. Електрика відсутня на Росії. От ви знаєте, все частіше на Росії відсутня електрика. І, до речі, в Якутії стався теж, ви знаєте, якийсь інцидент, і там вони нас лякали суворою зимою. А я вам нагадаю, що в Якутії до мінус 45. Так от наслідки цього самого інциденту в Якутії.
Знаете, что где там не крикнул? Потом.
Сталактиты идут там уже. Вот так. В каждом доме в Якутске вот так. Видите, да? Ничего не делают. Куда деньги ходят, чего ходят, каждая квартира платит тут. Вообще не занимается.
Мэру Якутска, хорошо?
По ситуации в Сатале. Сегодня в результате аварии на подстанции в 7:35 произошло ограничение подачи электричества на микрорайон Сатал.
Дом замерз. Ринай полетел. Не работает дорогой это самое, котел.
Я почти в лицо взорвался.
Но как раз рядом стоит.
Никого нету. Явно горячая вода идет. Ну вот пар горячий, рукой трогаю.
Вот подключил соседей. Провод пошел к соседям. Вот так спасаем друг друга.
Каже, куди деньги йдуть? Подивіться уважно, куди йдуть деньги, я вам розкажу. Але проблема в тому, що Якутію ніхто не обстрілює. Це ситуація планова, та, яка в них сталася, тому що ніхто не звертав довгий час увагу на всі ці мережі, тому ці мережі порвало, тому труби тепер замерзнуть, і тому тепер в мінус 45 вони тепер от так от будуть ходити і вдома в себе і ночувати будуть таким чином. А ми до того не маємо жодного відношення на хвилиночку. Аналітик енергетичних ринків Максим Білявський має бути зі мною на зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам. От цю стабільність ми перенесли з собою з 2022-го. Щоправда, 2023 у нас, як ми розуміємо, буде контрнаступальним і точно переможним роком для нас з вами, для України в цілому. І кордони 91-го року побачимо вже цього року, я в тому впевнена. Пане Максиме, що стосується ось цих атак на нашу енергетичну систему, кажуть, що наступна може бути десь ближче до Різдва. З 6 числа нам передають морози в Україні, тому я так розумію, що вони тепер будуть готуватися до нового чергового обстрілу і до того, щоб ці енергетичні мережі нам якомога більше пошкодити. Тим не менше, я скажу, що не знаю, як у кого, але у мене 2 дні на Новий рік, і от там з 30-го десь на перше, я можу сказати, що максимально було світло, ніхто нічого не вимикав, тобто наші енергетичні мережі пройшли всі попередні атаки дронами доволі успішно.
Саме так, я вважаю, що саме той комплекс заходів, який був реалізований Міністерством енергетики України, НЕК «Укренерго» та іншими суб'єктами господарювання в енергетичній галузі, дозволив нам усім мінімально, з мінімальним дефіцитом пройти святкові дні. І я більш ніж переконаний, що цей мінімальний дефіцит потужності, тобто Мінімальна кількість відключень буде з нами щонайменше ще 7-10 днів. І це, власне, пов'язано з тим, що в період святкових днів великі промислові підприємства зменшують власне обсяги свого промислового виробництва. Це позначається на попиті на електричну енергію, на природний газ і тому подібне. Тому за цей період, за період святкових днів, хто точно не святкує, так це наші славні Збройні Сили України та наші професійні електромонтери та усі фахівці енергетичної галузі. Вони реалізовують комплекс заходів для того, аби і після святкових днів, коли буде навантажуватись енергосистема додатковим попитом зі сторони промислових підприємств, дефіцит не збільшувався.